У чому вигода образи? Для багатьох таке питання може здатися парадоксальним. Але якщо подумати, нічого дивного в ньому немає. Якщо ви ображаєтеся, значить, вам це вигідно. Свідомо людина може переконувати себе та оточуючих у тому, як погано бути ображеним і що потрібно терміново позбутися образ. Але в той же самий час всередині людини є щось, що чинить опір прощенню. Ображений на батьків має прекрасне пояснення своєї пасивності, шкідливих звичок та будь-яких життєвих складнощів. Чому не працюєш? Тому що в мене була дуже погана мама, я на неї ображаюсь. Чому ти такий лінивий? Напевно, мене недолюбили батьки. І так до безкінечності. Образа виконує одну з центральних ролей забезпечення внутрішньої безпеки. Людина має виправдання попри всі складні ситуації у житті. Погодьтеся, адже це зручно. А якщо прибрати образу, що тоді? Тоді треба брати відповідальність на себе та змінювати своє життя. Це може бути складним і навіть небезпечним. А з образою просто та безпечно. Психотерапевт, психолог Дмитро Шевченко.